Віталій Баталій Шахів грає проти Навакаран Сінгх. Великобританія, рейтинг дві тисячі шість. Староіндійський захист. Це п'ять. Ну, давай три нуль. <clears throat> Ти там, я тут. М. Ну, давай сюди. Відкрилась лінія С. Напів відкрилась. Ну, скоріше за все, вона зараз відкриється. Да? Так. Ну, давай відійду. Що з конем? Ну, мені... Тут, звісно, я б хотів би взяти, але треба, щоб від коня прибрав. Не розумію, для чого цей хід. Тут ти під темп став. І вже не встигнеш це чотири. А мій слон тут нормально заблокується. Так. Хоча ти... Ні, туди просто. Ну, не знаю. Дивно виглядає це все. Так, ну нам треба було б щось відкрити. Так, так. Довго, звісно. Вибору немає. Якийсь шах, да, ти хочеш? Давай поміняємо цих <clears throat> слонів.
Послабимо чорні поля біля короля. Потім відкриємо лінію і будемо тут атакувати його. План простий. Можливо, дьорнеться Е п'ять. Може, на коня на мого нападе. Взагалі кінь Ж п'ять може піти. Ой, кінь F п'ять. Наш п'ять Ж п'ять, а так кінь F п'ять зразу взято, взято, якби шах. Взято, взято, якби мат. Там Е п'ять, правда, піде, да? Ну, давай, добре, так. Що ти хотів цим ходом зробити? Е п'ять. Тут шахом ще буде. Мало приємного, звісно. Нічому не бувало, да? Опять. <clears throat> Ні, ну я думаю, тут думати особливо не треба. Отакий хитрий хід. Суперник придумав, да? На шах, то ти б'єш просто. На тут ти б'єш тут і б'єш тут, да? Ну, добре. Нема куди йти, да? Буває. Є куди йти. Ну, буває. Треба штовхати свого пішака.
Так. Так. Хочу вдарити слона і провести ферзя. Так, добре. Да, будемо грати до кінця. Чоб ні. Навіть тобі не віддам пішака, я так подумав. Навіть не віддам пішака тобі. <clears throat> Правда, ти мені мат хочеш поставити, да? Ну, ми коня переведемо. Давай, бери, а я сюди піду. <clears throat> Хочу шах і провести нашого ферзя. Так, хід ти вже не робиш, правильно, да? Ну да, ти ж з цих типів, що грають до кінця, люблять затягувати час, а потім ходи взагалі не робити. Буває. вісімдесят сім на сімдесят дев'ять. Цікава гра, якби ще суперник не тягнув час, було б ще цікавіше. Ну, ферзя чотири підтрап... підтрапляє під темпик. Тому це не дуже вдале рішення. І, ну, ферзь де сім слон якось перекривається, тура якось пішака е п'ять впирається, особливо пасивно стоїть. А білі вже починають свою гру, відкривають лінії, і їх фігури набагато краще стоять і готові до атаки. Єдиного захисника розміняли, у короля вже нікого нема на захист. На якісь дивні маневри суперник починає. І п'ять хороший хід він знайшов. <coughs> Це <clears throat> вело до мату.
Ну да. Ну тут якісь ще такі відкриваючий шах був, ну окей. Правильний хід зробив. Це таким був мат. Ну да, і тут проблема в тім, що тут у нас тура аш вісім підключається. А тут все рівно тура, да? Да, все рівно тура йде і ставиться мат тут. Я так чисто. Меланхолічно забрав пішака. План простий, ведемо просто пішачка нового. Ну, погрожує шах і. І усе. Game over.